Доброго дня!
Добрий день, я Олег.
Не забувайте вітатися, Олень.
Доброго дня! Доброго дня.
Закрышка.
М?
Доброго дня.
Закрышка.
О, клас! Мого вчителя така в кабінеті тут.
Оце наш Анатолій Юрійович. Це наш конструктор по лялькам. Він робить ляльок. Ну, не порядок сьогодні, так? От. Е, ось, ну, тут станочки, це він е, робить для себе. У вас є щось показати? Якісь пітики, очки, оченята, які робляться. От, от приблизно так виглядає верхова лялька. Це голова. І от машинка, яка керує головою, піднімає вверх-вниз, вправо-вліво. До неї от сюди кріпляться ручки. От сюди кріпляться ручки.
А де ножки?
От. Ножок немає, це верхова лялька. Це теж я потім все розкажу пізніше. Це які йдуть на ширмі.
Це якщо зни... Це якщо знижу, типа я.
Тобто, якщо ми працюємо за ширмою, от на ширмі є лялька, яка от працює головою.
Є тяжелый, да?
А в мене питання, а що це таке, а що це за балон?
Це балон, це
Да.
Це безпека пожежна.
пожежна безпека. Будь ласка, можете подивитися.
О, можна, можна, можна. Це як воно працює?
Це теж, от сюди голова. Отут голова. Тримай.
Тримай, Сашко.
Можна. Нічого.
О, оце, ну, оце вже щось дуже старе, я навіть не пам'ятаю.
Ой. Вообще да.
Ходімо, спустимося вниз, столярку ще нашу.
Ой. У мене в Фортнайті теж є.
Череп.
А що це таке?
Идем, идем, идем.
Це ось нічого.
Давай
Интересный цветочек, да?
Це да. Це собі пакетики, а потім воно. А вам не больно?
А что я должен быть?
Ну вам повторять не стоит. И телефоном?
Ні, підставляється, воно крутиться, і якщо ти встромляєш, то воно буде така дирочка везде.
Ну, приблизно, да. Приблизно.
Ну, пока це довго.
Я скачав просто симулятор того.
Е, отже, в принципі, майже подивилися все, все, що є. Я дуже хочу вас бачити ще, от у нас буде постановка десь через два місяці нова, будуть робитися нові ляльки, будуть працювати художник Вітя!
Діма.
Біжи, будь ласка. Я вас запрошу сюди, ви подивитесь, як виготовляються ляльки, як взагалі йде процес роботи над виставою.
Давай мені ручку, я буду сьогодні за тебе
Думаю, вам буде цікаво.
А чого вона така сильна?
Ну, все.
Ты бы их заинтересовал чем-то.
Що?
Ты бы их чем-то просто заинтересовал.
Это?
Тут куколки.
Народ!
А у нас поки що не первый, не первый приход, не последний.
Сережа? Міша зараз телефон сюди впаде.
Пішли. Пішли, пішли, пішли.
Сережа.
Хтось в туалет ходить, ні?
Ми вже походили.
Да, ну, Сережа.